Для того, щоб був охайний край вашого виробу, наступні петелечки ми будемо набирати ось тут. Якщо перевернути косичку ось ззаду, ви побачите ось ці полупетельки. Оці. Зараз візьму гачочок, покажу вам. Дивіться. Ось вона. Ось. Ось це друга, ось це перша. Перша. І ось цей після набору косички, ось косичка, ось перегортаєте, і за оці ось полупетелечки, ось вони як бугорочки, вам буде їх дуже гарно видно. 2, ось 3, 4, 5. Ви набираєте в них з робочої ниточки ось ці петелечки. Кожну петельку продіваємо ось цю. Наступна, друга. Дивіться уважно, не пропускайте ось ці з робочої ниточки. Ось, у вас буде тут буде косичка, це буде охайний гарний нижній край. Тут будуть петелечки, з яких ви будете в'язати резиночку один на один, одна лицьова, одна виворітна. Наступне відео я покажу як.